НАБУ підозрює Максима Микитася у розкраданні 307 мільйонів гривень, які в Мінобороні виділили ще в 2018 році на будівництво складів для боєприпасів. Як виглядала схема? Міноборони уклали контракт з фірмами Микитася. За законом аванс мав бути 30%, але він пролобував через Кабмін усі 80%. Вже до кінця 2018 року на його рахунки фірм пішло 307 мільйонів. Що ж вийшло в результаті? Будівництво навіть не почалося. Підрядники фіктивні, пов'язані з Микитасем. Гроші зникли, а складів нуль. На тлі війни це не просто корупція, це фактично зрада. У той час, коли військові потребують зброї, коли життя кожного воїна залежить від логістики та забезпечення, такі ділки крадуть сотні мільйонів. Чесність та контроль – це не розкіш, це питання виживання України.